Гори мої високії, не так і високії, як хороші, хорошії, блакитні здалека, з Переяслава старого, з виблої могили, ще старішої, мов ті хмари, що за Дніпром сіли. Іду я тихою ходою, дивлюсь, аж он передо мною, неначе дива виринають, із хмари тихо виступають обрив високий, гай, байрак, хатки біленькі виглядають, неначе діти в білих сорочках у піжмурки в яру гуляють. А долі сивий наш козак Дніпро з лугами виграває. А онде, онде за Дніпром, на пригорі, ніби капличка, козацька церква невеличка, стоїть з похиленим хрестом. Давно стоїть. Вижидає запорожця з лугу, з Дніпром своїм розмовляє, розважає тугу. Оболонками старими, мов мертвець очима зеленими, позирає на світ з домовини. Може, чаєш оновлення? Не жди тії слави, твої люди окрадені, а панам лукавим нащо здалась великая козацькая слава? І Трахтемирів геть горою нечепурні свої хатки розкидав з долею лихою, мов п'яний старець торбинки. А он старе монастирище, колись козацьке село. Чи те воно тоді й було, та все пішло царям на грище, і Запорожжя, і село, і монастир святий, скарбниця, все, все неситі рознесли, а ви, ви, гори, отдали, бодай ніколи не дивиться на вас проклятії. Ні, ні, не ви прокляті, а гетьмани, усобники, ляхи погані, простіть високії мені, високії і голубії, найкращі в світі, найсвятії. Простіть, я Богу помолюся. Я так її, я так люблю свою Україну убогу, що прокляну святого Бога, за неї душу погублю.
Над Трахтемировим високо, на кручі, ніби сирота прийшла топитися в глибокім в Дніпрі широкому. Отак стоїть одним одна хатина. З хатини видно Україну і всю Гетьманщину кругом. Під хатою дідусь сивенький сидить, а сонечко низенько уже й спустилось над Дніпром. Сидить і дивиться, і дума, а сльози капають. Гай-гай, старий промовив, недоуми, занапастили Божий рай, Гетьманщина. І думнеє чоло похмаріло, мабуть, щось тяжке, тяжке є вимовить хотілось, та не вимовив. Затих мій сивий, битий тугою, поник старою буй головою. Вечірнє сонце гай золотило, Дніпро і поле золотом крило, собор Мазепин сяє біліє, батька Богдана могила мріє. Київським шляхом верби похилі, три братні давні могили вкрили, Струбайлом, альта меж осокою, зійшлись, з'єднались, мов брат з сестрою. І все те, все те радує очі, а серце плаче, глянуть не хоче. Попрощалось ясне сонце з чорною землею, виступає круглий місяць з сестрою зорею, виступають із-за хмари, хмари звеселіли. А старий мій подивився, сльози покотились. Молюсь тобі, Боже милий, Господи великий, що не дав мені загинуть, небесний владико, що дав мені добру силу пересилить горе і привів мене старого на сі святі гори, одинокий вік дожити, тебе восхвалити і твоєю красотою серце звеселити, і поховать побитеє гріхами людськими на тих горах високих і витать над ними. Утер сльози холодні, хоч не молодії, і згадував літа свої давнії благії. Де, як, коли і що робилось, було що справді, а що снилось, які моря перепливав.
І темний гайок зелененький, і чорнобривка молоденька, і місяць зорями сіяв, і соловейко на калині то затихав, то щебетав, святого Бога вихваляв. І все те, все те в Україні, і усміхнувся сивий дід, бо, може, нігде правди діть. Було таке, що й женихались, та розійшлися, не побрались, покинула самого жить, в хатині віку доживати. Старий мій знову зажурився, ходив довгенько біля хати, а потім Богу помолився, пішов у хату ночувати. І місяць хмарою повився. От такий то на чужині сон мені приснився, ніби знову я на волю, на світ народився. Дай же, Боже, коли-небудь, хоч на старість стати на тих горах окрадених, у маленькій хаті, хоча серце замучене, поточене горем, принести і положити на Дніпрових горах.